Ізраїль – країна розміром як одна область України, але більшу частину її території займає пустеля та напівпустеля. Країна, яку від часу її заснування у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році кілька разів намагалися знищити такі країни, як Єгипет, Сирія, Йорданія, Ліван, Ірак та Радянський Союз. А Іран та контрольовані ним терористичні угрупування прагнуть цього досі. Ізраїль – країна, яка із корисних ресурсів має лише пісок та море. Але не дивлячись на все це, населення Ізраїлю постійно зростає. Економіка Ізраїлю співрозмірна економіці таких країн, як Норвегія, Об'єднані Арабські Емірати та Австрія, і становить п'ятсот мільярдів доларів при населенні десять мільйонів осіб. А середня заробітна плата складає три з половиною тисячі доларів. Армія Ізраїлю є сімнадцятою за силою армією світу. В армії Ізраїлю на рівних умовах служать як хлопці, так і дівчата, а також діти високопоставлених чиновників.